Будемо ставати кращою версією себе.
І себе.
Потрібно якось вертатися в режим, займатися спортом, харчуватися правильно.
Я
Розписала свій наступний тиждень. Наступний тиждень буде якийсь більш узагальнений, бо я буду розуміти, чи встигаю я все це робити.
я не знімаю, я собою.
Хочу зайнятися собою. Кожен тиждень тренування я буду брати різні.
Такий.
Експеримент зробимо з вами.
Вчора я вирубилася о дванадцятій годині. Я взяла і іду. Відновлюю водний баланс тренування, тому щоб колесо вирішила покачати.
Всім привітик! І в цьому відео ми будемо ставати кращою версією себе. Я зрозуміла, що в мене повністю погіршився розпорядок дня. Взагалі, і потрібно якось вертатися в режим, займатися спортом, харчуватися правильно і забути про проблеми деякі. І я думаю, що саме так я зможу про них найшвидше забути. Це завалити себе роботою. Ладно, шучу, не будемо прямо окончательно завалювати, бо тоді ще гірше буде. Я розписала свій наступний тиждень. Я не знаю, чи я так буду кожен тиждень розписувати, бо в мене прикол в тому, що мені найкраще писати розпорядок дня з дня на день або на два-три дні за раз. А на весь тиждень це погана практика, як для мене, бо в мене дні однаково проходять, я просто в один час вписую декілька справ, а потім буду вже вибирати, що я з цього буду робити в той день. Тому пробуємо, але я не впевнена, що так і надалі буде. Подивимося. Це відео я планую знімати дня три, чотири може. Сьогодні п'ятниця. Якщо ви захочете, щоб я вам зняла окреме відео про своє харчування, то можете теж писати. Я його буду також покращувати, але сильну увагу буду саме на спорт і режим дня в цьому відео звертати. Я розписала понеділок. У мене в дев'ять підйом, потім, можливо, тренування якесь, в десять тридцять до дванадцяти в мене читання, тобто почитати. Почитати я в кожен, кожного дня, коротше, буду читати, тому так і записала. Далі з дванадцяти до тринадцяти у мене мови, це або німецька, або англійська. Займатися якоюсь мовою. Потім з чотирнадцяти до шістнадцяти це монтаж YouTube відео, так як в понеділок в мене відео на YouTube виходить. Далі з шістнадцяти до вісімнадцяти це курсова робота, написання курсової. Я її пишу, да. У нас є в цьому році курсова, навчання немає, тому тут якби з навчання тільки є курсова робота. З вісімнадцяти до двадцяти одного це в мене тренування, в мене на дев'ятнадцять тренування, я порахувала, і приблизно в двадцять один я буду вдома. Далі у мене з двадцяти одного до двадцяти чотирьох це просто закінчити завдання, яке я не зробила, так як є ще прогулянка, я можу там з подружкою домовитися чи з кимось піти погуляти.
Це я не вписувала, тому якщо я щось з цього, цих справ не зроблю, то якраз буде вечір, щоб закінчити їх до дванадцяти. А в дванадцять я спати. І ще, до речі, в мене є курс, який я теж проходжу, бо мені це реально, типу, цікаво. І тому, можливо, ввечері, можливо, коли читати, то я буду ще й курс проходити, але його я не вписувала, бо не кожен день я його буду проходити, а коли буде час. Тобто вільний час у мене в цей період ще і в двадцять один сон. Ой, в двадцять, двадцять чотири, дванадцять годин сон. Вівторок у мене в дев'ять підйом, далі, можливо, маленьке тренування. З десяти тридцяти до дванадцяти в мене читання. В принципі, в мене все так само записано. Тільки з чотирнадцяти до п'ятнадцяти тридцяти в мене англійський. Далі з шістнадцяти до вісімнадцяти зйомка, можливо, сценарій написати. Е, і монтаж ще, можливо. А, і там, де читання і мови, то в мене ще прибирання, тобто я можу там пилосос запустити, поки цими справами буду займатися. Ну і в період цей витерти ще пиль, скоріш за все, вівторок. Далі у мене під... Е, так, з вісімнадцяти до двадцяти, да, до двадцяти одного в мене теж курсова робота. М, можливо, ще курс проходження, тобто я просто період сильно великий взяла, я не думаю, що буду так багато часу, я хочу курсову потрохи писати кожного дня. З двадцяти одного до двадцяти чотирьох у мене якраз підготовка до сну, курси, читання, вільний час, і в двадцять чотири в мене сон. В мене сон в двадцять чотири кожного дня. Я хоча б з двадцяти чотирьох хочу почати, а потім вже по-іншому. В середу у мене підйом вісім годин, не в дев'ять уже, і тренування, можливо, в цей період. В дев'ять, два, з дев'яти до двадцяти до дванадцяти в мене сайкл. Вівторок, до речі, в мене тренування немає, через те, що в мене там урок по англійському, і в мене в цей день просто тренування не поміститься. А інших тренувань там прикольних немає. Тому вівторок в мене тренування тільки вдома. Звичайно, вдома я не кожного дня, тобто в середу, можливо, я вдома тренування робити не буду. Так от. Бо часу не буде. А коли буде, то я хочу ще й вдома робити. Хоча б три рази на тиждень, щоб в мене виходило. Наступний тиждень буде якийсь більш узагальнений, бо я буду розуміти, чи встигаю я все це робити. Я цієї ночі дуже погано спала. Я не могла заснути дуже довго, мені просто душно, жарко було. Я не розуміла, що зі мною відбувається. Зараз п'ю каву. Отак от. Так. І хочу за цей місяць, поки в мене взагалі немає навчання, взагалі нічого немає, я хочу зайнятися собою. Далі четвер. Так, що в мене з планшетом? А, сідаю. Блін, погано. Треба відео змонтувати. Четвер у мене підйом теж о дев'ятій, так само все. Да, все так само у мене, в принципі, по пунктах. Тільки з вісімнадцяти до двадцяти одного в мене ло. Це, типу, як аеробіка. Кожен тиждень тренування я буду брати різні. І щоб мені прикольно було, бо кожен тиждень однакові тренування буде не дуже круто. А групові в цьому і прикол, що їх можна міняти. На цьому тижні я думала, що пілатес взяти, але пілатес був тільки у вівторок. І якраз в той час, коли в мене англійський. А я не хочу англійський просто змінювати якось. Я вже звикла до цього часу, що в мене англійський саме в цей час. Потім з двадцяти одного до двадцяти чотирьох в мене теж закінчення якихось робіт, читання, вільний час. І в двадцять чотири сон. Далі п'ятниця. До речі, я думаю, замітила, що я сьогодні на натуральному.
Бо я оцей список, от з чим я займалася вранці. Я прокинулася, привела себе в порядок, поснідала і ось цим займалася. Ну і ще трохи залипла в серіалі. П'ятниця у мене так само все, а в мене вісім підйом, тренування, з десяти до тринадцяти в мене cycle, з чотирнадцяти до п'ятнадцяти тридцяти у мене cleaning, прибирання. У мене, якщо що, в мене всі справи написані на англійському, тому я іноді заговорююсь трохи. Далі з п'ятнадцяти тридцяти до сімнадцяти в мене читання, з сімнадцяти до дев'ятнадцяти в мене сценарій, монтаж відео. Отак от. До речі, в четвер в мене теж монтаж Ютуба стоїть, бо в мене в чет-, понеділок і четвер виходять відоси. Який на якому каналі не буду казати, бо в мене завжди по-різному. На який канал я встигну зняти відео, на тому і вийде. Це відео я планую в понеділок викласти, бо для іншого каналу в мене ще сценарій не написаний. З дев'ятнадцяти до двадцяти одного в мене курсова робота, з двадцяти одного до двадцяти чотирьох як, так само, як і тоді. В інші дні. Субота у мене в дев'ять підйом, тренування, можливо, якесь маленьке, але під питання. З одинадцяти до тринадцяти в мене, в мене плавання. В мене з дванадцяти до часу плавання. Ну да, трохи я запуталась, в мене з одинадцяти, з дванадцяти до часу плавання і потім до двох ще праця. Коротше, я тільки в три буду вдома. Я тут трохи запуталась. Стоп, а де ручка? Опа. Олівцем виправлю. До чотирнадцяти я тут трохи реально напартачила. Е, бо я в п'ятнадцять тільки тут вдома. Так, от п'ятнадцять тільки вдома. Ну хай буде з п'ятнадцяти до п'ятнадцяти тридцяти мови. Е, там я щось зміню, бо з суботою трохи чуть неполадки. З п'ятнадцяти тридцяти до сімнадцяти в мене читання, з сімнадцяти до дев'ятнадцяти в мене сценарій, монтаж відео. Можливо, е, подалі я не буду якісь справи писати, тобто, але читання в мене поки в розпорядок ще не увійшов окончательно, тому я його теж прописую. Щоб розуміти. З дев'ятнадцяти до двадцяти одного в мене курсова робота, потім в двадцять чотири теж сон. Неділя. В дев'ять в мене підйом тренування, з одинадцяти до п'ятнадцяти в мене малювання, шістнадцять в мене мови, до сімнадцяти тридцяти, з сімнадцяти тридцяти до дев'ятнадцяти читання. Мови – це просто вивчення німецької або англійської. М, Книжки сюди, скоріше за все, не входять, тобто читання книжок там на англійській мові не входять. З дев'ятнадцяти до двадцяти одного це сценарій, монтаж відео, все таке. Тренування, до речі, в неділю немає. Це єдиний день, коли немає тренування. А, ні, е, вівторок і в неділю я, скоріше за все, просто вдома буду якусь малесеньку розминочку робити. І з двадцяти одного до двадцяти чотирьох просто закінчення завдань якихось і всяке таке. На вихідних іноді буде щось мінятися через те, що якщо мене там гулять позвуть, то можуть на півдня позвати. І типу я нічого в неділю особливо не зроблю. Але це виключення, тому я їх не включаю. двадцять в двадцять чотири в мене сон. Можливо, я перейду на одинадцять тридцять, одинадцять сон. Хотілося б дуже. І ось так от я оформила все. Я подивлюсь і, можливо, якось по-іншому буду потім заповнювати. Такий експеримент зробимо з вами. Тиждень влогів. Я не знаю, можливо, наступний тиждень я зніму вам тиждень влогів. Якраз це все перевіримо, чи працює мій розпорядок. Я думаю, буде цікаво вам подивитися. Та й мені теж, в принципі. Тому я п'ю поки каву.
І да, я ж не сказала, я сьогодні на тренування йду. Я... Я не пам'ятаю. Я на вісімнадцять йду, да, на тренування? Я не пам'ятаю, я на вісімнадцять або на дев'ятнадцять сьогодні на тренування йду. Зараз я хочу трохи помонтувати відео. Можливо, взяти книжечку почитати. Я читаю зараз книжку «Вибір». Я просто вчора чуть ли не ридала над цією книжкою ввечері. Просто е- дуже складно читати такі книги у теперішній час. Пропоную мінятися разом зі мною. Я хочу трохи змінювати свій контент. Не те, щоб якось окончательно його змінювати. Такі відео, як були, вони і будуть виходити, тобто влоги там, або я щось буду розповідати. Але я хочу більше якихось мотивуючих відео знімати, щоб якось вас мотивувати. Але, будь ласка, не робіть висновки з цих відео, це не означає, що я якась кожен день продуктивна, я щось роблю кожен день, це взагалі не так. І в мене теж буває настрій поганий, що нічого не хочеться, буває дні, коли нічого не хочеться робити. Але просто який сенс такі, в такі дні знімати? Якщо я просто там можу сидіти цілий день, або щось почитати, або навіть взагалі дивитися просто щось і все. І змонтувати. І я думаю, вам не цікаво таке бачити. Тому я стараюсь трохи покращувати свій контент. Сподіваюсь, вам зайде. А поки я буду монтувати відео в TikTok. Я хочу викласти сьогодні відео в TikTok. Для цього мені потрібно його зараз помонтувати. І піду пообідаю. Про їду я знімати не буду, це буде окреме відео, але якщо хочете, щоб я показала свій раціон на тиждень, як я зараз харчуюся. Ну, не прям ідеально, звичайно, але я хочу менше солодкого їсти, менше якогось фастфуду і більш корисно харчуватися. І пити воду, до речі. Повертаю режим.
І ось такий в мене сьогодні буде обід.
Я йду, як і казала, на тренування. Так, де резинка? Ось резинка. Я просто, ну, мабуть, зразу волосся зав'яжу, щоб потім не зав'язувати. А з розпущеним займатися не дуже зручно. Тому отак от. Я думала взагалі гелем іще, але гелем було б круто, якби я сьогодні голову мила. А я її сьогодні мити не буду, бо завтра в мене тренування в басейні. Я сподіваюся, що я завтра зможу піти на тренування. Все. Думала чимось вкладати ще, в результаті зробила звичайний хвостик.
Так. І все. Зараз покажу, що я беру з собою. І губки нафарбую, бо вони в мене занадто бліді. Взагалі, спортивний одяг я зразу на себе одягла. Це топ і лосіни під джинси одягла. Я і так лосіни під джинси одягаю, бо на вулиці вчора була весна, сьогодні холодно, тому яка різниця, які саме лосіни я одіну. Я одягла ті, в яких займаюся. А топ... Ну, в ньому, звісно, не сильно прям зручно, бо я одягла кофту прям на топ, тобто вона широка і там взагалі нічого нема. Але, думаю, нормально. Водичку беру з собою, кроси, полотенничко і носочки. Носочки. Отакий у мене комплект. Да. А, і ребінець. Ребінець я беру ось цей, щоб сильно не... Коротше, кудряшки не поврідить. Їх, звісно, практично вже немає, але все рівно. І зараз я хочу ще ззаді трохи водою пройтися, щоб зробити, типу, як зализаний хвіст, але без геля. Бо я вчора тоді, завтра їх точніше не роздеру тоді, якщо зараз гелем ще попользуюсь. І можна буде вибігати на тренування. Довго я не була на таких тренуваннях, тільки в басейн ходила, тому треба відновлювати. Да. І у нас зараз п'ять годин, тобто мені виходить вже потрібно. Я спеціально, спеціально одяглася, щоб там сильно багато часу не тратити. Тому зараз малюю губки і буду вибігати. Тренування в басейні. Я вже готова. Бажання взагалі ніякого сьогодні прокидатися і виходити на вулицю не було. Але я записана на тренування з тренером. Це мене і мотивує кудись видвигатися. Зараз десь одинадцять, мабуть, з чимось. І в мене на дванадцять тренування. Тому я вже і йду. О, спать хочу. Що в мене руки болять? Бо маленька крепатура в мене все ж таки є. Але вчора я вирубилася о дванадцятій годині, бо треба було дещо ще закінчити. А так я ще в одинадцять, мабуть, спати хотіла. Це для мене дуже дивно. Що сьогодні холодно на вулиці. Капець. Весна буквально була один день. І знову похолодало. О. Тому я сьогодні з самого ранку мерзну. Але минулої ночі мені прям жарко було, душно. І коли я засинала, теж було жарко, а прокинулася і холодно.
I didn't take it all Let it with me, you are only one. Choose it, don't lose it, don't let me lose it. Hold me, then you'll be gone. Feel like, feel like, feel like that. Feel like, feel like, feel like that. Lay your arms around me and stay with me. Lay your arms and stay with me, baby. Lay your arms around me and stay with me. Lay your arms and stay with me, baby.
Все, іду додому. Після тренування я вирішила обідаю. Тому якраз я йду зараз займатися. Ключик взяла, рюкзачок і іду. Так, як вранці я не встигла через те, що спішила, то ось так от у мене проходить наступний день. І я стала пити більше води, відновлюю водний баланс. І сьогодні без тренування, тому хоча б колесо вирішила покачати трохи прес. І завтра я на тренування піду на bicycle, на аеробіку планую піти. Тому всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, натискайте на колокольчик. Всім пока-пока, а я буду вже відпочивати.